Унікальна інвестиційна нерухомість. Ідеально під котеджі, готель та ваші особисті проекти. Неймовірна краса природи Карпат, яка дарує потужний енергетичний та оздоровчий ефект, в поєднанні з курортною зоною популярного гірськолижного курорта, Перлини Карпат, Буковелю, робить це місце унікальним інвестиційним об'єктом, яке заслуговує особливої уваги. Земельна ділянка знаходиться на рівній площині, близько якої проходить лінія електромережі і пряма дорога до Буковелю, що відкриває можливості реалізації самих сміливих сучасних будівельних проєктів без незручностей, пов'язаних з комунікаціями і логістичними питаннями. Оточуючи ліс, гори, на півночі – гора Хом'як, на сході – Магура, з півдня – Говерла та Петрос, а на заході знаходяться вершини гір Попадя та Довбушанка, м'який клімат і неймовірно чисте повітря, панорамний краєвид, який відкривається з місця розташування, і цілковита площа півтора гектари є розумним вкладом фінансів, яке принесе гарні дивіденди у майбутньому і буде унікальною родинною спадщиною. Продаж без посередників, напряму від власника. Ціна інвестиційної нерухомості, земельної ділянки – дві тисячі триста вісімдесят доларів за сотку, ціла вартість об'єкту триста п'ятдесят тисяч доларів.